другого лютого у Львівському храмі Стрітення Господнього відбувся парафіяльний відпуст. Урочисту святу месу очолив ректор Львівської духовної семінарії Римсько-католицької церкви отець Олег Саламон. В ній також взяло участь багато вірних та семінаристи, оскільки ця святиня до тисяча дев'ятсот сорок шостого року була семінарійним костелом. Також в урочистості взяли участь представники монаших згромаджень, які в цей день святкували День богопосвячених осіб.
Всі богопосвячені особи, наприклад, як я, монахи, монахині, ми святкуємо свій день, бо так як Діва Марія і Йосиф принесли Ісуса Малого, щоб посвятити Богові, так і ми святкуємо цей день своє посвячення, свою монашу дорогу.
дев'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області в Латинській катедрі святих апостолів Петра і Павла єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський уділив єпископське свячення отцю Радославу Змітровичу зі згромадження місіонерів облатів Непорочної Марії. Співсвятителями були митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький і єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Ян Нємець. В урочистому богослужінні також взяли участь єпископи католицької церкви латинського і східного обрядів в Україні, серед яких блаженніший Любомир Гузар, єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий, єпископ Антоній Дзяменко, єпископ Пінської дієцезії з Білорусії отець Пьотр Тарнавський, представники органів державного і місцевого самоврядування та дипломатичних відомств, місцеві священники і віряни, духовенство та гості з-за кордону, зокрема отці облати з України і Польщі. одинадцятого лютого папа Бенедикт шістнадцятий шокував увесь світ своєю заявою про відставку. Папа зазначив:
Неодноразово роблячи іспит свого сумління перед Богом, я впевнився у тому, що з огляду на похилий вік мої сили вже не є достатніми для належного здійснення Петрового служіння. Я добре усвідомлюю, що це служіння задля його духовної суті повинно здійснюватися не лише ділами і словами, але не меншою мірою страждаючи і молячись. Однак у сучасному світі, який швидко змінюється та схвильований питаннями великої ваги для життя віри, щоб керувати човном святого Петра та звіщати Євангелія, необхідні також сили як і тіла, так і духа, сили, яких останніми місяцями у мене настільки поменшало, що мушу визнати свою нездатність добре звершувати доручене мені служіння. Тому, добре усвідомлюючи серйозність цього акту, з повною свободою заявляю про те, що зрікаюся зі служіння єпископа Риму, наступника святого Петра.
Право єпископа Риму на відставку прописане у другому параграфі триста тридцять другого канону. У ньому зазначено, що зречення набуває чинності, коли було доконано свобідно і було відповідно об'явлено, а також не вимагає нічийого прийняття. чотирнадцятого лютого на постійному синоді єпископів Української греко-католицької церкви, який відбувався в Княжичах біля Києва, було прийнято рішення освятити Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві під час міжнародної всецерковної прощі з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі України.
Отож, хочу запросити усіх наших вірних прибути на прощу до нашого Патріаршого собору, яка відбудеться вісімнадцятого серпня цього року, і взяти участь в освяченні нашого Патріаршого собору Воскресіння Христового.